Маю велику потіху бути з вами у вашому домі, де присутній Господь. Я знаючи по своєму життю, що ми ще сюди не прийшли, тут був Господь. Він уже прийшов сюди, навіть коли ми ще не прийшли. Він уже чекав тебе і хотів, щоб ти сказав: Боже, я люблю тебе. Я возрадувався в тобі, я знайшов спасіння лише в тобі, тому що ти мене возлюбив, тому що ти мене першим полюбив. Це найпрекрасніше, що може бути. Це про те, що ти мрієш побути на зібранні. Ти дивишся на годинник і чекаєш зібрання. Ти вже чекаєш, коли буде той прекрасний псалом, коли буде пісня, яка надихає тебе, яка бачить про те, то вона тобі показує про те, що Господь тебе полюбив. Я знаю, що є великі випробування у кожного із нас, великі скрутні ситуації, але я хочу сказати, що і там Господь нас не закидає. Він нас не забуває, де б ми не були, про що б ми не думали, Господь є з нами. Я вірю в те, я знаю те. Одного разу мені таке було, що я прийшов, я хотів йти в дім молитви, і я там припаркувався, йшов і зустрів свого знайомого. І він мені сказав: а що і тебе туди понесло? А чому ти там? Хай би прийшов до нас в православну церкву. Ну, знаєте, я йому так прямо і сказав, я не хочу чути релігії, я хочу почути про те, що Господь мене любить. Я хочу почути про те, що проповідник скаже в силі Духа Божого, і Господь до мене промовить. І Він скаже до мене, можливо, проповідник взагалі прочитає якесь слово, але я знаю, що Господь промовить до мене. Я хочу покаятися, я хочу прийти до, до Нього, я хочу бути з Ним. А ти мені пропонуєш про те, що ви помахаєте кадилом, а толку мені з того ніякого не буде. Я йому прямо так і сказав, я не знаю, можливо, він побачить це відео, мені, знаєте, я про це не переживаю, тому що я йому прямо тоді сказав. Знаєте, та людина, яка хоче прийти до Бога, вона прийде. Хоч його будуть називати сектантом, можливо, йому будуть плювати в очі, але він знає, що Господь, Господь, Він знає, що Він справедливий і Він поведе твоє життя, знаючи про великі випробування. Можливо, в когось сьогодні є якісь великі випробування, можливо, рідні його тиснуть, тому що він ходить в дім Божий. Можливо, і таке може бути, але ти знаєш, дорога душа, що Господь за тебе помер. Він любить тебе. Він чекає тебе, щоб ти прихилився до Нього. І давайте ми зачитаємо Слово Боже. Це буде Псалом шістдесят один, дванадцятий вірш. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога. Та хочеться, щоб сьогодні ми так приготували своє серце про те, щоб ми завжди думали, що Бог хоче Він сказати для нас. І ми щоб сказали так, як Давид, що каже, один раз Бог сказав, а я двічі почув. Оце найбільша привілегія – відкрити серце своє, щоб Господь промовив. Можливо, знаєте, є різні випробування, можливо, дьявол тобі показує про те, що сьогодні щось тут велика програма, щось інше чи щось таке, але ти знаєш, що Господь до тебе звертається, Не можна пожаліти того часу, який приділений для того, щоб почути Слово Боже. Він хоче звернутися до кожного із нас. Він хоче, знаєте, побачити нашу нужду. Можливо, ти скриваєш від нього своє прохання. Можливо, ти просто думаєш, знаєте, ходите в зібрання і думаєте, що мені з того? Можливо, і такі є думки, є різні випробування, але Господь, Він хоче, Він хоче, щоб ти почув Його. Він хоче, щоб ти сказав, як Давид, що я, що я почув два рази, або один Бог раз, раз сказав. Можливо, знаєте, буде різні випробування в вашому житті, але щоб ви пам'ятали про те, що Господь, Він вас любить. Це саме більше, що можна пам'ятати. Знаєте, це добре, коли говорять батьки, що вони тебе люблять. Це добре, коли в тебе хороші відносини із батьками і немає ніколи сварок. Це добре. Але Бог, Він чекає кожного. Він чекає кожного. Хто би сьогодні, можливо, тебе не відкидав, можливо, про тебе вже задумали, що ти вже потонеш у тих гріхах. Знай, Бог з тобою сумує. Бог з тобою сумує, коли, можливо, ти десь впав. Господь чекає. Господь чекає, коли ти скажеш йому в молитві: Боже, Боже, я визнаю те, що я зробив. Можливо, знаєте, тобі так кажеться, що ми так живемо свято, але Господь, Він бажає, щоб ти харчував свою душу. Знаєте, ми, ми повинні думати про те, що наша душа вічна. Ми не повинні про це забувати. І кожного дня, можливо, ми не знаємо, можливо, ми відійдемо з цього дому, і наше життя перерветься. Але нам потрібно всім усвідомити, чи ми підемо до Господа, чи ми були з Богом. Нам сьогодні потрібно проаналізувати те все, чи в нашому серці є Господь. Якщо в серці нашому є Господь, то ми йдемо додому, додому молитви, і Він взиває: Авва, Отче. Він кличе тебе. Знаєте, це найбільше, що може бути, коли ти сповнений Духа Божого. Ніхто тієї радості ніколи не дасть, коли до тебе Господь промовляє, і ти чуєш Його, ти чуєш, ти, знаєте, не глухий про те, що ти побув два часа на зібранні і нічого для себе не почерпав. Це потрібно нам сьогодні. Нам сьогодні потрібно сконцентруватися на тому всьому. Можливо, знаєте, ця Біблія читається в неділю тільки для ваших очей. Це є велика біда. Це є велике, це велике, знаєте, і падіння. Можливо, ти про це ніколи не задумався. Можливо, ти про це і ніколи не думав, але це є так. Якщо ця книга, вона читається тільки раз у тиждень, і то на зібранні, то це велике падіння. Це велике падіння, але Господь чекає. Знаєте, нам всім потрібно пильнувати про те, що наша душа, вона бажає, щоб ми її, знаєте, правильно, знаєте, щоб її правильно харчували, щоб ми брали Слово Боже, щоб ми дивилися на тих людей, які були близькі з Богом, які були близькі із Богом і мали, знаєте, такі секрети, і вони розказували в цьому Слові Божому. Я прочитав цей вірш, що один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога.
Знаєте, ми так сьогодні можемо, знаєте, про себе так думати, що ми є сильні. Так буває, це нормально, що сьогодні все так добре, сьогодні таке велике ізобіліє, сьогодні того хлібу так багато. Але сьогодні, можливо, той хліб духовний, він не харчує твою душу. Можливо, ти забув про нього, можливо, тільки два рази в день ти з ним спілкуєшся з Господом. Можливо, ти вже забув, коли ти жертвував сном для того, щоб поспілкуватися з Господом. Можливо, це вже давно пройшло. Можливо, ця любов перша, вона вже пройшла. Але сьогодні потрібно почути відвідування Господня до твого серця. Сьогодні потрібно почути те, що скаже Ісус, що потрібно тобі, щоб ти вийшов із цього зібрання і сказав: до мене навідався Господь, до мене промовив Ісус. І неважливо, хто говорив, чи співали, чи брати говорили, чи віршики розказували. Я знаю, що якщо почуєш тут вухами серця, то ти відчуєш те, що Він тобі скаже. Так не може бути, якщо ти тут посидів і вийшов порожній. Такого не може бути. Ми сьогодні маємо чути про те, що Господь говорить, що сила у Бога, що сила тільки в Нього, які великі випробування в тебе не були б, Господь може тобі допомогти. Він одного разу прийшов і сказав, що я є хліб життя. Хто буде харчуватися тим хлібом, той повіки не вмре. Він завжди буде жити, тому що ти живеш ним, тому що завжди твоя душа дорожить тим часом. Хоч може сьогодні, може сьогодні так ми думаємо, що так багато часу того в нас є, але насправді так може не бути. Ми не знаємо ще, як наш, наше життя воно повернеться, ми не знаємо, як воно буде, але нам сьогодні потрібно бути впевнений в спасінні. Це не просто якісь лекції, це досить глобальне питання для твоєї душі і для моєї душі. Чи я переживаю Боже благословення, чи я сьогодні чую сьогодні спів і відзиваюсь до нього, і я чую, що Господь до мене говорить. Нам всім сьогодні потрібно зрозуміти це, що сила у Бога, що Господь може тільки тобі допомогти. Можливо, велике випробування в тебе є, можливо, в тебе якась фінансова сторона погано, але Господь і в цьому тебе благословить. Можливо, в тебе сьогодні якісь відносини погані із людьми. Господь може рішити ту картину, яка в тебе намалювалася. Можливо, тобі дьявол, він так намалював, що все так уже погано, що твоє життя безнадійне. Я пам'ятаю, коли він мені то малював. Я пам'ятаю, коли він мені не дав спати. Я пам'ятаю, коли він зі мною боровся. І ти не можеш нікому це сказати. І ти не можеш нікому це сказати, тому що ти боїшся того. Ти боїшся того, він тебе загнав у глухий кут. Він просто хоче тебе лякати. Але ти пам'ятай, ти скажи, що ім'я Ісуса, ім'я Ісуса, воно має силу. Воно має силу. Якщо ти сьогодні призовеш те ім'я, воно благословить тебе. Господь прийшов, щоб благословляти. Знаєте, можливо, великі випробування будуть. Ми не знаємо, сьогодні добре, можливо, у когось і погано, але сьогодні може бути велике випробування. Сьогодні може бути, знаєте, таке випробування, про яке ти навіть і не думав, але воно є. Каже, Будьте тверезі, пильнуйте. Знаєте, я був у тому стані, коли я п'яний, і я ні про що не пильнував. Але якщо віруюча людина, вона переживає такий стан, що вона не є твереза, що вона не пильнує про те, чи Дух Святий наповняє її серце, вона не веде аналіз, чи скільки вона годин провела в Слові Божому за місяць, за тиждень. Вона не веде аналіз, скільки вона провела постів для того, щоб приблизитись до Господа. Знаєте, є великі, знаєте, такі проблеми, і потрібно ставити ту проблему, щоб Господь почув. Але в нас є одна проблема. Ми хочемо почути Слово Боже. Я знаю, що якщо ти народився згори, тобі потрібно те почути. Як би то тяжко не було, знаєте, відводить він те, від тебе диявол, він хоче відкинути тебе, але Господь, Господь сильний каже, сила у Бога, в одного Бога є сила, в одного Бога. Як сьогодні багато людей надіються на проповідників, знаєте, що він поведе, що релігія, знаєте, та вона поведе, і ми будемо слухатися його. А потім той чоловік, він привів, знаєте, велике випробування у народ Божий. Він взяв і розділив церкві, він своє почав будувати, своє я. Але як нам потрібно сьогодні будуватися у силу Божу, щоб сьогодні церква, вона була повна Духа Божого, щоб вона була благословенна, щоб сьогодні, коли є проблема, то щоб Господь сьогодні проявився через своїх рабів, через своїх слуг. Сьогодні конче необхідно нам шукати Господа. Нам сьогодні потрібно чути, що Господь промовляє, що Він говорить через різні обставини. Це не просто так якесь прийшло випробування. Це не просто так, що щось сталося, щось хоче промовити Господь. Я пам'ятаю, коли в мене було велике випробування, коли я просто знемагав від болі, коли мені було тяжко, і найважливіше, що боль та є не фізична, а духовна. Як фізично ти порізався, ти, знаєте, залікував його і тобі стало добре. А та духовна біль, вона ніколи не може прийти. Пройти ніколи, ніколи, якщо ти не покличеш Боже ім'я. Сьогодні, сьогодні, сьогодні день спасіння, сьогодні день благодаті, день, коли Господь може навідатися. Знаєте, нам всім сьогодні потрібно це переживати, потрібно пильнувати, щоб Господь промовив до мене, як Він промовив до Давіда. Один раз Бог сказав, а двічі я почув. Яке то велике благо, то найбільше благословення, яке може бути, чути голос Божий, чути те, що Він тобі може допомогти, чути те, що віру твою укріпить Господь. І тільки Слово Боже, тільки те, що Він приніс, ті приклади, ті історії Його в Євангелії, Він тобі дав те, Він тобі дав те, щоб ти користувався сьогодні. Сьогодні, сьогодні день спасіння, сьогодні день благодаті, сьогодні для всіх людей, неважливо, чи ти десять років віруючий, чи двадцять, сьогодні потрібно, щоб твою душу відвідав Господь, щоб твою душу прийшов Ісус.
Я пам'ятаю ті зібрання, знаєте, коли до мене торкався Господь, я їх ніколи не забуду, тому що я бачив, що там Господь діяв, Господь діяв до мого серця. Я не міг просто нічого сказати, тому що сльози текли із очей. Це сьогодні потрібно народові Божому, щоб він проголосив слова, що один раз Бог сказав, а я двічі почув, двічі почув про те, що сьогодні потрібно пильнувати свій духовний стан. Він так сьогодні може похитатися, коли багато інформації, коли все можна почути, будь-які новини, все можна почути, тільки не Слово Боже. З ким хоч можна поспілкуватися, по яких мережах, де б не було, але не з Господом. Сьогодні, сьогодні нам потрібно замислитись про те, подумати про те, що Господь промовить. А Господь промовляє, Він хоче, щоб ти почув те Слово, щоб ти був благословенним, щоб ти не просто думав, що хтось говорить, як хто сидить, а про те, що Господь прийшов сюди, що я чую, що є тут Дух Божий, що Він є присутній і хоче проговорити до тебе і до мене особисто. Різні ситуації, різні страждання є, але Господь, Він сильний тобі допомогти. Сьогодні, дивлячись на цю церкву, де десятку народу спасеного, це подвиг Сина Божого, це подвиг Сина Ісуса Христа, який Він прийшов, Він постраждав за кожного із нас. Він схотів, Він схотів взяти те брем'я, яке, яке ми мали понести. Ті, знаєте, провини, вони були заколені на тому хресті. Та дорогоцінна кров, вона проливалася, вона проливалася за мене, за кожного із нас. Можливо, сьогодні є невіруючі люди в твоїй сім'ї, можливо, невіруючі, знаєте, люди твої рідні, можливо, так є, але тобі потрібно пам'ятати, що Господь тебе почує, що ця віра, яка в тебе є, вона почута буде Богом, вона буде почута твоя молитва. Сьогодні потрібно пам'ятати, адже твоя душа, якщо вона є спасена, ти хочеш всім це розказати, ти хочеш всім це повідомити, що прийшло спасіння для людства, прийшло спасіння для людства, як ми сьогодні ми не мали велике, знаєте, збагачення, неважливо, духовне, чи фізичне, чи матеріальне, воно пройде. Прийде день смерті, прийде день смерті, і як ми відійдемо, як ми відійдемо, чи ми скажемо, як сказав раб Овдія, коли він прийшов до Іллі, сказав, а раб твій боявся Господа, раб твій боявся з молодого віку Господа. Я сьогодні собі, собі ставлю мету, знаєте, і ви собі поставте ціль, щоб ми боялися Господа, щоб ми з молодого віку боялися Господа, щоб ми пам'ятали, що Він дивиться на небо і дивиться на землю, де б хто не був, де б хто не був, Він дивиться на нас, Він все бачить, Він все бачить, ти його не заховаєш нічого. Куди очі твої дивляться, Він бачить там, Він бачить, що ти споглядаєш, Він бачить, що ти робиш, Він це бачить. Але написано, що в книгі Псалмів написано, що Господь дивиться з небес на синів людських. Чи є хто розумний, хто шукає Його? Нам всім сьогодні потрібно розумними бути в очах Господніх. Як сьогодні багато людей, вони думають, що ти просто не, нерозумний, тому що ти так живеш. Я пам'ятаю, коли мене осмілю, осміювали, коли мені говорили про те, що ти просто нерозумний, ти ведеш своє життя і ти його марнуєш, то ти скажи йому, це мій вибір. А твоє, знаєте, думка, вона для мене не цікава. Я знаю, що я пережив народження згори. Я знаю, що я зустрівся з Ісусом. Я пам'ятаю, коли мені пробува, знаєте, пропонували, насміхалися з мене, насміхалися багато чого, говорили мені, знаєте, я вам зараз те зроблю і побачимо, чи ти не згрішиш. Я зараз приведу те чи інше, щось зроблю, і побачу, чи ти його не вкрадеш, чи ти те щось не зробиш. Ти скажи, що Ісус, Син Бога живого, Він воскресив мене для вічного життя, і я так не буду робити. Я пам'ятаю те, і я пам'ятаю сьогодні, коли Господь торкнувся мого серця, що Він, як торкається, повністю життя перемінюється. Все перемінюється, і думки, і, знаєте, все, весь план на життя, він перемінюється. Якщо сьогодні якесь рішення приймається, і воно без волі Божої, ти його не питаєш, то в мене велике питання, чи ти є в зв'язку з Богом, чи є відносини з тим Богом, в якого ти віриш. Нам всім сьогодні потрібно чути голос Духа Святого. Він хоче промовити до кожного із нас. Він хоче промовити до всіх людей, де б ти не знаходився. Він хоче промовити навіть через тебе, адже ти пережив, адже ти вкусив, який благий Господь, і потрібно тобі розказати про Господа. Ви знаєте, що велика відповідальність нас в церкві є, що ми повинні розповідати про Господа. Ми повинні, знаєте, свідкувати. Але багато людей, вони бояться свідкувати про Господа, тому що вони побачать ті діла, які Він робив, і вони будуть просто опозорені перед Господом. І сьогодні нам потрібно мати ту смілість, мати ту сміливість, що я боявся Господа, що я служив Йому, я знав, що Він є зі мною. Я пам'ятав про те, що Господь дивиться, про те, що Господь дивиться, чи є хто розумний. Сьогодні хай благодать Божа торкнеться вашого серця, ваших уст, щоб ви восславили Господа, воспівали Йому алілуя і славу Йому. Тому хай буде благословіння Господнє на ваших душах. Амінь.